Хочу сьогодні висадити. Я на днях показувала результат укорінення в воді. Ось які корінці. Гляньте, там видно корінці. І оці отакі рослинки я хочу посадити в землю. Там також десь було. Хочу посадити в землю, подивитися, що буде. Сьогодні обов'язково висаджу. Вони гарно наросли. Ось яка в них гичка. Сподіваюся, хоч щось буде. Виноград мій виглядує. А зараз я йду. Знаєте, куди я йду? У мене ж у цьому році згоріли всі гортензії. У мене практично не залишилось гортензій. Ну, дві широколистові в мене залишились, широколисні. Вони й були у мене, одна пропала, гарна така була, але щось їй не сподобалось. Тож я йду, щоб зберегти. Ну, якщо піде, звісно, якщо вони захотять жити. Оце в мене грандіфлора. Я її постригла, вже заживцювала. <clears throat> Вона цвіла. Я казала Анабель, Анабель, а потім згадала, це грандіфлора. Деревоподібна. А оце у мене Грейтстар. Вона вже відцвіла. Ось такі в неї вертольотики були великі. Де воно? Та де воно? Ось. Великі такі листочки в неї на квіточці. Тож я думаю, зараз я її обріжу та заживцюю. Вона відносно висока. Зараз я покажу. Ось вона, ось. От гляньте, вона. Вона більше 60 сантиметрів. Тільки я не знаю, як її обрізати. Чи дасть вона мені щось, чи не дасть, тому це вже задерев'янілі пагони, бачите? Тому я її обріжу ось тут, щоб, ну, на усякий випадок. Ось так. І оці три гілочки я заживцюю. Тут вийде декілька живців з одної гілочки. Та де воно, господи? Ось, ну, вона мені дуже подобається. Я взагалі люблю різної краси гортензії. Ну, щоб вони не схожі були, не однакові, так скажемо. Гляньте, які великі пелюсточки. Чотири, так, чотири штучки. Хочу сказати, я ні разу не казала. Еріка дуже добре себе почуває ось тут.
Наросла, бо Андромеда в мене пропала. Ось вона. Ось залишилась. Вона вже суха все. Азалія одна єдина у мене залишилась. Рододендрони, це тут під персиком, під сливою. Рододендрони також у важкому стані. Дуже погані. І ця, як її, Негаура. Вилетіла з голови. Ішла, пам'ятала, прийшла, забула. Ну, вона дала он нові листочки, так що я маю надію, що вона піде. Сподіваюсь, вона піде. Так ось, піду зараз, буду живцювати, тому що треба полити цю грандіфлору. Так що Еріка добре витримує цю спеку. Ну, витримала. Можна саджати. Вереси в мене пропали.